Привіт, мої хороші, мої дорогі глядачі, мої дорогі українці. Ви не уявляєте, як я зараз хвилююся, в мене думка думку доганяє, я нічого не могла робити, доки не записала вам це відео. Чому так? Тому що багато є речей, які мені болять, які накипіли. І це така буде <laughs> своєрідна маленька і одночасно і сповідь, і заклик, можливо, і мені дуже зараз важливо, щоб я була почутою. Отже, мої хороші, я в першу чергу хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, з Василем, сказати про те, що наш рік дві тисячі двадцять третій був надзвичайно складним. Рік, в якому дуже багато втрат, дуже багато болю, дуже багато страждань, дуже багато сліз, і цього не відбереш. Це все насправді дуже сумно. Але що я хотіла сказати? Що мене хвилює найбільше, друзі? Мене найбільше хвилює сама тенденція того, що я спостерігаю зараз у суспільстві між людьми в соціальних мережах. Це те, що ми самі цього, мабуть, не усвідомлюємо, програмуємо себе на дуже неправильні, як на мене, це моя суб'єктивна думка, речі. Що я маю на увазі? Дивіться, ми, по суті, живемо зараз у позиції жертви. І те, що я спостерігаю між людьми, що це значить? Тобто, у мене таке складається враження, що люди зараз міряються горем. Кому гірше, той виграв. Це страшна насправді гра. Люди нав'язують один другому позицію і установку «не живи», «не будь». Це насправді для нас всіх може дуже сумно повернутися, тому що ми почнемо на фізіологічному рівні хворіти, тому що та установка «не будь, не живи», вона програмує нас, нашу свідомість на, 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 на помирання, на смерть. Це справ-, насправді дуже сумно. Тобто у нас таке от є зараз у суспільстві боятися сказати, що я радію чомусь, боятися сказати, що мені добре. Але, друзі, якщо замислитися, то це ж зовсім неправильно, тому що, дивіться, от е, <laughs> зараз такі буду речі казати, ну, але вони очевидні. От коли ваші батьки займалися сексом, там були мільйонні перегони. Мільйони хотіли прийти в цей світ.
Мільйони. І ви єдина людина, хто добіг першим і єдиним. Вам було дано можливість бути в цьому світі. Це величезний дар, ви вибрані жити в цьому світі, в Україні, в своєму роду. Ваш рід пережив дуже багато всього. Горя, страждань, розкуркулень, революцій, війн. І навіть зараз ми знову перебуваємо в війні. Знову. Ми перебуваємо в цьому всьому заради того, щоб жити. І тому, нав'язуючи думку про те, що не радій сьогодні, ми ніби обесцінюємо саму суть народження, саму суть життя. Тому я живу от останнім часом з величезним внутрішнім супротивом цьому всьому. Але ж, ну, і наш ворог, він не, він не передбачив того, що життя завжди перемагає смерть. Завжди. Він не передбачив того, що обов'язково за зимою прийде весна, обов'язково за ніччю, за темрявою настане ранок. І добро у цій війні, воно теж переможе. Я вас просто закликаю, друзі, не, не, не толеруйте оцю ідею, в кого хуже, той і виграв, в кого хуже, той і краще, в кого гірше, той і кращий. Будь ласка, толеруйте добро, толеруйте підтримку, толеруйте радість, поширюйте це, концентруйте на цьому увагу. Інакше ми не вийдемо, ми і так вийдемо з цієї війни обов'язково травмовані. Не додавайте цього травматизму один одному, будь ласка. Не втрачайте простої здатності і можливості радіти простим речам, щоденним дрібницям, тому що ідея життя і полягає в тому. За це наші хлопці і стоять на передовій, щоб ми жили. Звичайно, що я е, кажу про те, щоб знати міру. Я не кажу, що плювати на все, що відбувається. Ні, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Тому що для того, щоб підтримувати хлопців на передовій, для того, щоб боротися за право бути, за право жити, ми маємо мати сили. І ми маємо їх щось черпати. Ми ж, ну, ми як батарейки, ми теж, ну, батарейки наші внутрішні, вони теж сідають. Для того, щоб могти працювати сьогодні, щоб могти допомагати, підтримувати, ми маємо теж щось черпати сили.
І це мають бути прості речі, такі як сьогодні Маланки і от завтра Святого Василя, друге свято, традиційне наше українське свято. Ми мусимо, мусимо їсти, з'їсти щось смачніше, випити каву, випити бокал шампанського, з'їсти цукерку чи мандарина. Це такі елементарні, це базові речі, яких ми потребуємо. Але зараз я чую, я бачу, що люди йдуть з магазини з сумками, з торбами. Я ж розумію, що люди будуть вечеряти, але люди бояться про це сказати. Це насправді страшно, тому що нав'язується думка, не можна цього, не можна, не живи, не будь. Звичайно, що ми і не можемо радіти так, як раніше. Це нормально, це природньо. Але ми мусимо з чогось черпати енергію. Я вас просто закликаю. Давайте будемо добрими, давайте будемо толерантними, давайте будемо обережними, бо ми сьогодні всі ходимо з відкритими ранами, особливо ті люди, яких торкнулася безпосередньо війна. Будьмо обережними, будьмо добрими, посміхаймося, підтримуємо, цінуймо саме життя, бо Господь віддав Сина свого за те, щоб ми сьогодні жили, а не за те, щоб ми не жили. Тому я вас просто закликаю. Давайте жити з установкою на радість, на щастя, на добро, на задоволення. Ми народились для задоволення, не для страждань. Тому те, що ми не можемо зараз змінити, ми мусимо це прийняти і навчитися максимально в цьому отримувати задоволення від простих речей, від ялинки, від того, що в нас є поряд люди, від того, що ми просто проснулися, від того, що в нас є руки, ноги, в когось їх немає, все сьогодні в порівнянні. Цінуймо те, що ми маємо. Друзі, я трошки розлила на себе шампанське. Прийшлося праскою сушитися і запирати. Не було кому мені відкрити його. Ой, такий я відкривач. Мої хороші, я вам дякую за те, що ви мене підтримуєте у веденні мого каналу. Без вас не було б його. Мені поки що подобається те, що я роблю. Я від цього отримую задоволення. Щиро вам дякую, ви мої перші глядачі, в мене канал всього-навсього з вересня місяця, і вас вже близько двох тисяч, мені це дуже приємно, це непоганий результат, це означає, що те, що я знімаю, те, яка я, те, що я кажу людям, що я доношу, як я живу, людям це подобається, мені це дуже приємно. Е, Знаєте, що б не відбувалося зараз навколо, по великому рахунку, всі ми люди дуже хочемо, щоб нас любили, ми дуже хочемо любові. За всім цим негативом, який відбувається, все одно завжди ховається потреба в любові. Ми дуже хочемо, щоб нас любили, кожен із нас. І я в тому числі. Мені подобається, коли мене люблять. Я не боюся в цьому зізнаватися. У мене є така потреба, це природня, нормальна потреба, друзі. Тому не соромтеся казати про те, що вам хочеться, чого ви прагнете. Не кажіть другим людям про любов. Я вам дякую за те, що ви любите мене, я люблю вас. Я рада, що ви в мене з'явилися. Будьмо в новому році більш щасливі, більш радісні, більш добрі. Помагаємо тим, кому потрібна допомога. Це теж сам процес, він приносить задоволення. Якщо у вас є під боком зараз бокал шампанського чи то вина, що у вас є, будь ласочка, зупиніть відео, я вас зачекаю. І ми разом з вами піднімемо цей келих за любов, за щастя, за радість, за щасливіший двадцять четвертий рік, ніж був наш попередній. Вип'ємо за перемогу не просто на полі бою, за перемогу добра над злом, за перемогу любові. Вона завжди перемагає, мої хороші. З наступаючим вас Новим роком! Усіх вам благ у ваших родинах, в особистому житті, в кар'єрі, в здоров'ї вашому. Нехай всі ваші мрії найпотаємніші, самі заповітні в кожного з вас, в кожного, нехай збуваються. І найголовніше, нехай збудеться наша найбільша, одна на всіх величезна мрія. Нехай станеться перемога з найменшими втратами, наскільки це буде можливо. Нехай вона швидко настане, нехай станеться чудо, нехай Бог почує всі наші молитви. Дякую вас. З Новим роком!